Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Telegram-канали пишуть, що під час блокади у РАДІ та штовханини Зеленський був у парламенті. Його ВИВЕЛИ через чорний хід. Він злякався опозиції та відмовився відповідати на гострі питання. Щойно надійшла просто фантастична ганебна інформація, пише Софія Федина. Не буду називати ім'я слуги, але чітко було сказано, що по церкві підписав листи, але по дронам та фортифікаціям Офіс і Зеленський заборонили підписувати. Крім того, Софія Федина зазначує.
Друзі, щойно просто фантастична інформація. Не буду називати ім'я слуги, але дуже чітко було сказано, що по церкві підписав підписні листи, але по дронах і по фортифікаціях Офіс і Зеленський заборонили їм підписувати. Ну от просто, щоб ви розуміли, фортифікації нафіг, дрони не треба. Слуги народу роблять все, щоб України не було.
Опрацьовує всі матеріали, які є по фортифікаціях і по дронах. Ну, я перепрошую, але ані фортифікацій, ані дронів немає. Гроші виділені шалені, гроші десь осіли, ніхто не знає де, а в результаті ми маємо страшну нестачу дронів і ми маємо проблему з оборонними лініями на тих напрямках, де зараз активно наступає ворог. Ну, це не питання корупції, це є насправді шалене питання корупції. І хотілося б, щоб гроші, які вкрадені невідомо куди, вони йшли на розбудову оборонних підприємств, щоб гроші, які осідають невідомо де на офісних рівнях, вони вкладалися в військовослужбовців. Я дуже добре пам'ятаю, знаєте, от такий, можливо, дещо хаотичний пазл, але я пам'ятаю, коли за півдоби до вторгнення, коли ми вимагали гроші на армію, підвищення зарплати військовослужбовцям і забезпечення територіальної оборони, нам казали, що цього не може бути, а ми всі маніпулятори, ми всі провокатори, а гроші потрібні на що? Гроші потрібні на дороги. Зараз от ми маємо ситуацію з дорогою Харків, Вовчанськ, контрольно-пропускний пункт з Московською Федерацією. Замість того, щоб там мінувати, замість того, щоб ставити фортифікацію, у нас ремонтують дорогу за баснословні гроші. Це не корупція, це є тотальна корупція. В той час, коли постачаються дрони від волонтерів, Бутусов при прориві Вовчанська звертається до волонтерів і до мерів великих міст, щоб допомогли, але він вже не звертається навіть до держави, тому що держава отримала шалені кошти на дрони, от тільки такі базові речі, це 40 мільярдів минулого року ми виділили, а потім забрали гроші в ПДФО, потім виділили ще 15,5 мільярдів на забезпечення снарядів скидів для цих дронів, А в результаті, як виявляється, уся про вся держава поставила 115 тисяч дронів, а тільки один фонд Порошенка з справою громад поставили 1/10 цієї кількості дронів. Далі ще поставили великі міста, де мільйон дронів, який вже мав бути на ті гроші, які ми виділили як Верховна Рада. Знову ж таки, це не корупція, це є страшна корупція. І от таких от моментів є дуже багато. І я думаю, що Ентоні Блінкен так дуже делікатно і на це все натякав. Хоча, по ходу, ну, на мою думку, тут же треба було б не делікатно, тут треба було б давати в голову і вставляти мозги.
А Андрій Бутусов щодо фортифікацій писав, спілкувався з бійцями 47-го окремого інженерного батальйону, які відповідають за інженерне забезпечення північної Харківщини. Наш батальйон залучають на інженерне забезпечення у цьому районі 1,5 роки. Знаємо кожен кущ. Скажімо чесно, часу для побудови оборони було вдосталь. Ворог почав активно обстрілювати прикордонні райони тільки останні 3 місяці. До того там була вздовж кордону сіра зона до 5 кілометрів, причому як з нашого, так і з ворожого боку. Бойова активність була дуже висока. Можливо було діяти приховано, особливо вночі, навіть з технікою на відстані до 5 кілометрів від кордону. За цей час мінування та інженерне обладнання проводилося у прикордонній полосі дуже слабке та неефективне. Сумно сказати, але за останні місяці, коли усі говорили про наступ, ми рідко мінували підходи до наших позицій. Мін виділялося мало, при тому, що в деяких позиціях провели часткове розмінування, почали будівництво укріплень біля кордону, і щоб проводити там роботу, нам дали наказ у цих місцях розміновувати шляхи та місцевого навколо. Було багато часу та усі можливості все зробити безпечно та вчасно, але замість того тепер наш батальйон мінує передову безпосередньо в бойових порядках та під вогнем ворога. Вже після того, як ворог почав наступ, я вказав військову частину, тому якщо хтось з співробітників Офісу президента хоче перевірити дану інформацію, проблем не виникне. Завітайте у 47-й батальйон, з'ясуйте реальну обстановку. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.